Всім привіт, ви на каналі Sashech Kotyk, і сьогодні ми з вами граємо FNAF UCN, четверта частина. І сьогодні я планую пройти 25 на 20. Я не впевнений, що в мене вийде. Але я думаю, що це буде, типа, ну, не сильно складно, та.
Don't you hate getting killed by
Думаю, хоч якось ми пройдемо. Так, я же собі придумав стратегію, собі півночі думав стратегію, яку мені легше буде пройти 25 на 20. Коротше, я собі придумав стратегію. Так, чекай, такого, ага, далі у нас рибак, Енард, оці от всі, не знаю, як їх називаються, коротше, ну ці вентиляційні ще, Rockstar Foxy, ті, що мене не вбивають. І Molten Freddy. Така в мене, коротше, компанія на сьогоднішній день, да, 25 учасників моєї компанії. Ну, думаю, це... Я думаю, що ми це пройдемо, типу, не знаю, не впевнений, ну ладно, попробую. <laughs> Я чувствую, що дехто програє зразу, да? Типа я. <clears throat> Так, у тих ми всі сюди ліхтарик пускаємо, що вони не пройшли часом. А. Я не... А двері? Так, ну вони всі от живі вроді, да? Всі ходять. А? Що происходит? Поможіть! Що происходит? А ти <laughs> ще капець. Всі поприходили мразі. О, Чіка. Мангл. Двері закрити не можу. Що закрити? Ну все, капець. А ні, не капець. Живем! Ні, ну на що ти прийшов? <laughs> Хтось ще прийшов, я забув, що ще хтось прийшов. А хто? А чекайте, Бонні був. Боже, я думав, що він прийшов. А в мене двері закриті, так що нормально. Так а хто прийшов? Не дай Бог, то якась така мразь. Та блін, не встиг.
Та, ну йоп дивізію. А хто прийшов? Хто прийшов? <laughs> Я не розумію. А в мене камери всі заблоковані. Та йдіть ви всі. Та в мене камери заблоковані, що я буду дивитися. А, я не бачу через Чіку, що ти прийшла тут. Капець якийсь. Так, ні. О! Мангл прийшла, йо-майо! Капець. Ну хіба двері не відкривати, знаєте, це що я можу зробити. Та, блін, Бонні. А хто прийшов? Я не розумію, хто прийшов. Ну, хтось прийшов. А хто, не знаю. Як мені поняти, хто прийшов? Ой, в мене температура підвищується. А хто прийшов? Ну йо-моє. Зараз мене налякає. Приємно. Привіт, Чік. Блін, а хто прийшов? Мене це буде до кінця ночі мучити. Я не знаю, хто прийшов. А! Встаньте всі. Ти теж всі. А! У мене 41 монета. А хто прийшов, я так і не знаю. <laughs> А, ні. Тубала. Так добре все йшло, ні, блін, мав мене налякати якийсь медведь. Капець. В смислі, що я ж ліхтарик поставив, як він мене вбив? О, мені Джеку Чіку додавали, боже. Ну ладно, добре, що її нема. Мене налякав Нетбер, що треба робити? Він мене вже він мене перший раз лякає, я вже думав, що він мене вже якийсь там 50-й раз лякає, я вже задовбався від нього помирати. А! Так, вентиляційна. Тут ми сюди ставимо ліхтарик, я не знаю, чого воно не виходить сильно. Може він на ліхтарик не реагує? Ні. Дякую тобі, дівчинка. Як я маю двері закрити.
А, ліхтарик! Я через них нічого не чую. Де? Нема дзвінка, зараз буде. Мене вже Аннер налякав. Бо я ж кажу, я не чую нічого, що я буду робити? Ладно, давайте попитка номер 3. Надіюсь, в мене вже хоч з третьої попитки вийде. Якщо не вийде з третьої, буде четверта, п'ята попитка. Ну, чом би ні. Коротше, треба сюди десь на початок приманити, да? А, і містер Гіпо вже побіг собі, взагалі зашибісь. А, ліхтарика нема, ну зашибісь. Ну, ви всі татуо, коротше, да, на місці, я вам дозволяю. А ті хай собі там ходять. Що ти робиш? А? А во воно пішло! Ідіть назад! Все, відігнали їх поназад, коротше, всіх. Температура піднялась, конечно, да, но я зато їх всіх відігнав назад. Ну той ліхтарик ігноруй, не дбар, як його там. А в мене вентиляція верхня була закрита. А я думаю, чого воно так скоро у мене зарядку жре? Цікаво. 73%! Що в мене ще жре енергію? А, двері закриті. І вентилятор. Воно сидить цей зараз. А! Я двері закрити не можу! Слава Богу. Ну йоп дивізію. Мене налякав знову якийсь вентиляційний мразь. Коротше, попитка номер... Яка то попитка? Попитка номер 4. <laughs> Я не знаю, перша попитка там 30 секунд лишалось дожити, ні, мене мав якесь падло налякати. Так, всі сюди, всі в дім. Хто це прийшов? А, добрий ранок. Я нічого не чую. Тобі нормально, да? А! Підходить.
Я краще позакриваю двері, бо я нічого не чую. Ну все, хай там тлумиться в тим дверях. Всі йдуть і йдуть, я вже запутався, що мені треба робити. Ну, вони всі там пішли до тої закритої дверки, хай йдуть. Я нікого навіть заблокувати не можу. Що йде мова? Чого ви всі на мене підете? Так, окей, вони всі пішли до тої закритої дверки, лохи, коротше. А, все, жопа. А, я ще й профукав ту фігню, зашибісь. Ну, мені треба камеру. На, вони всі там тлумляться собі в закритій дверці. Хай тлумляться, мені вообще, знаєте, до них нічого нема. Так, все добре, о, мангл чуть не профукав. Ну так дверка та закрита весь час, то що мені? А? Ні. Та... Мене якусь температура скидається дуже довго, ні? Та... Я ж закрив. О, спрінгтрап. Ну, вони всі там собі тлумляться лохи, коротше. О. У мене лучше ця прийде, блін. <gasps> Мангл прийшла, все, капець. Капець, що происходит? Я на екрані нічого не бачу. Коротше, в мене тепер верхня каналізація має бути закрита завжди. Он так в мене було завжди закрито, що мені. Треба над цим дивитись. Бо я там вже того зверху профукав, типа, да, в мене так же там ангел стоїть, то я вже закрив повністю. На що мені стільки монет? Правда, Чіка, на що мені стільки монет, ну скажи мені. Так все добре, воно взагалі так все добре собі втікло десь там собі. Коротше. У мене вот 60 градусів норм вообще. Ну, 65, ну це нічого не міняє. Де? Вот дзвонять.
Ні, нічого у вас не вийде. Сьогодні у вас нічого не вийде. Сьогодні я пройду. Сьогодні я пройду, і ви на мене ніхто не налякаєте, я поняв? 50 монет назбирав, капець. Все, чіз, дякую, не хочу робити чіз. Ну всі приходять і приходять, мені ці от рекламки ваші загоражують все поле зрения. Зрения, да. 55 монет вообще. Вот таку можна собі монетки фармити, знаєте, такого от раз, два і вже тебе і купа монет. Є! Є, я прийшов 25 на 20. Шо? Офігеть, я в шоці. <laughs> Капець. 25 на 20, боже. Фантастика. Та-та-та. Надіюсь, мікрофон записувався, боже, слава Богу. 5000 очків! Ура! 5000 очків! О боже, я капець! 5000 очків! Ні, реально в шоці. <laughs> Та яка історія, ну йоб твою дивізію. <laughs> Коротше, ладно, зараз історія закінчиться. Коротше, історія закінчилась. Ура, боже, я в шоці, 50 на 2, ой, десь, я кажу 50 на 20, 25 на 20 прийшов, боже. Дякую за три монетки, я їх не використовую ніколи в житті, ну ладно. Ура, боже, в мене тепер рекорд. І в мене відкрився новий офіс, то що я не люблю, але ладно, хоч якийсь відкрився. І коротше, сьогодні на цій серії ми пройшли, ну я прийшов, ви подивилися, а я пройшов 25 на 20. Для мене це шок контент. А, давайте нашу любиму рубрику, я забув про неї. Що нагадав? Пройшов 25 на 20, тепер два рази складніше, да? Більше кількість аніматроніків. Чом би ні? Куда? Ну ладно. Я щось задумався, коротше, ладно. От навіть у мене були 30, ну ладно. Коротше, все, тепер можна закінчити цю серію точно. Пишіть ваші челенджі в коментарях, тому що наступна частина це буде ваші челенджі. Тому кидайте челенджі, все, всім па-па, дякую, що подивилися це відео.